Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі такий красень, це у нас Renault Kadjar, який був виграний на аукціоні в Європі. Уже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Це у нас комплектація Intense, дуже крута така напакована, згодом будемо детально розбирати. Маємо 2017 рік, чистий, модельний та календарний, автоматичну коробку передач, двигун 1.5 дизель потужністю 110 кінських сил і, увага, пробіг всього-навсього 123 тисячі кілометрів, як завжди перевірений, з усіма заїздами до офіційного дилера. По зовнішньому стану взагалі дуже гарна збережена машинка з найдрібнішими слідами експлуатації. По лакофарбовому маємо легке підфарбування задньої ляди, ще зроблене в Європі. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Далі вся по кузову, вона в рідному окрасі, в дуже гарному, повторюсь, стані. Відео це додатково робиться до оголошення в авторію, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте. Я думаю, вам буде цікаво, будете бачити, які машинки ми привозимо. А також за допомогою телеграма матимете змогу придбати автомобілі на етапі транспортування, які знаходяться, по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно Каджара, погнали по комплектації, дивитися, що ми маємо. У нас стоїть топова LED Pure Vision оптика їхня. Далі у нас бачимо парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі крутезні легкосплавні диски на хорошій гумі з гарним протектором. Зеркала у нас в чорне пофарбовані. Ну, це заводські такі, така комплектація, вони йдуть в колір до дисків чорних. Бачимо заводське тонування, релінги, хромпакет, безключовий доступ, датчики мертвих зон теж у нас присутні. Позаду у нас камера заднього виду теж є. Ось вона. Ну, йдемо до салончику, що ми там побачимо. Тут у нас комбінація шкіри з тканиною. Все дуже гарно, файненько, збережено. Ну, так як машина має маленький пробіг, вона от це все видно. По пройомчиках бачимо, дрібненькі є сліди експлуатації від того, що пасок безпеки десь не затягувався, пару царапинок маємо. Ну, то дрібниці. Дверна карта в дуже гарному стані.
Тут усе так. Бачимо також присутні підігріви сидінь, сенсорна мультимедіа у нас, двозонний клімат-контроль, там два ключики лежить. По кнопочках усе гарно, достойно. Точний пробіг 123 987 кілометрів. По потолочку все гарненько. Іду до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж все файно, як новеньке. По пройому зауважень немає. Дверна карта теж в дуже гарному стані. До багажника тепер. Шторочка на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони в гарному стані. Тут у нас подвійне дно. Так ставляться ці перегородочки, це якщо у вас якийсь багаж треба розділити. І там у нас ще ніша, в якій стоїть повноцінна запасочка. Я вибачаюсь, напевно, тут все-таки докатка, але вона новенька, ще ні разу не вдівалася. Домкрат, весь набор, все в комплекті. І йдемо, пройдемось по правій стороні. Стан дверної карти, стан пройомів. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити інформацію по даному автомобілі в різних інтернет-ресурсах. Стан сидінь. Ще цей ракурс покажу, як все виглядає. Потолочок все чисто, все гарно. Йдемо ще до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Стан пройомів. Все гарно. Ще раз стан сидінь. Стан торпеди. Ще раз пройдемося по керму. По кнопочках усіх. Така дуже гарна збережена машинка. Кого зацікавить, буде у нас в продажі. Зв'язуйтесь з нами, пишіть, телефонуйте. Надамо усю потрібну вам інформацію. Ось наші ще раз контакти. Також автомобіль цей і будь-який з наших представлених на нашому майданчику доступні до будь-яких вам відомих перевірок, після чого можемо зробити доставочку у ваше місто. Дякую всім за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!